Добрий день, шановні глядачі та підписники! Вас вітає канал Totus Traktor. Сьогодні на відеогляді чотирьохциліндровий трактор потужністю 26 кінських сил Mitsubishi MT-265. Давайте ближче познайомимося із станом і комплектацією на дану модель. Дивимось на реалізацію підсилювача керма, передній міст. Резина в нас передня абсолютно нова 7х16. Рівна підлога, підвісні педалі, підніжка в дуже доброму стані. Задня резина 11,2 на 26. Ще Bridgestone японська, показує ширину, дуже гарний стан. По комплектації маємо підсилювач керма, реверс, механічна коробка передач 4 ступеня, також повишені, понижені, повишені, понижені. На вал відбору 4 швидкості, також реверс на вал відбору. Маємо 4 вперед, 4 назад. Ось бачимо, з якою швидкістю може рухатись вал відбору потужності. 500, 712, 888 і остання майже 1200 обертів. Сидіння у нього ще рідне, напрацювання 636 мотогодин. Що в нас тут є? Перемикання приводу. Зверху повний привід, знизу задній привід. Кран гідравліки, блокування диференціалу. Заглянемо трошки під сидіння. Є дуга безпеки, козирьок. Фреза кріпиться на стандартне трьохточкове кріплення. Показую ширину. Є трикутник для швидкозйому і автопопадач кардану. Показую стан ножів. Ножі в гарному стані ще. Ось так. Бачимо товщину. Є боковий гідроциліндр, є додатковий циліндр. Робоча зона фрези 160 см. Бачимо стан резини з цієї сторони, гарно збережена. Ось такий ось тракторець, такий має вигляд. Давайте присядемо. Ну, посадка тут комфортна, місця вдосталь. Щеплення, запалення. І заводимо. Передача у нас вимкнена. Дамо двигуну трохи прогрітись, а самі перейдемо до навісного обладнання. Так, опускаємо трохи навіску. Ось так. Основні налаштування в нас заховані під цією кришкою. Ручне керування вправо і вліво. Ось цим перемикачем можемо трохи провернути. Буде боковий циліндр.
Якщо включимо далі, буде лише боковий плаваючий. Ось. Задаю максимальне право, максимальне ліво. Ставлю по горизонту, і фреза по горизонту і вирівнюється. Ось бачите, зараз оранжева лампочка. Якщо цей тумблер посередині, то буде і зелена, і оранжева. І ось тут я можу це все вимкнути. Також тут є аварійний підйом опускання і безпечні режими. Давайте це все накриємо. І включимо тепер вал відбору потужності. Щеплення. Давайте ось. Перша швидкість. Щеплення. Друга швидкість. Щеплення. Показую вам ще третю. А на четверту вийду і покажу це ззовні. Ось така гарна робота. Даю трохи обертів. І одним цим рычагом я можу змінити напрям руху. Так, вимикаємо це всю фрезу. Сигнал працює. Знімаємо з тормозу. І давайте трохи пройдемося. До речі, гляньте на роботу підсилювача керма. Дуже легко крутиться кермо. З тормозу зняли. Перша. Давайте включимо дві понижених. Реверс вперед. Мінімальна швидкість. Друга. Третя. І четверта. Ну, нам цього недостатньо. Ми хочемо рухатись швидше. Включаємо повишені передачі. І перша швидкість. Фрезу підняли. Друга. Третя. Та четверта швидкість. Газ в пол. Це у нас максимальна швидкість. Для порівняння давайте включу лише задній привід. Ось тут перемикнули. Включаємо тут третю. Пробуємо. Ось викручуємо кермо. Бачите, задні колеса просто штовхають передні. І трактор просто не може розвернутися.
Вмикаю повний. І трактор починає себе поводити значно краще. І це ще не все. Ще ми можемо включити понижену передачу, функцію оберт на місці. Дивіться ще раз. Кермо рівно, кермо викрутив. Передні колеса починають крутитися значно швидше. Працює як вправо, так і вліво. Надзвичайно маневрений великий трактор. До речі, вага даної моделі приблизно 1400 кг. Вимикаємо розворот. Четверта, понижайки вимкнули і вертаємося на майданчик. Дуже приємний на ходу, відчувається робота чотирьох циліндрів і місця тут справді вдосталь. Посадка дуже комфортна. Так, пробуємо розвернутись. Вимикаємо передачу. Вимикаємо реверс. Ось таким чином фіксуємо на тормоз. Ось цим речом можемо керувати кермо по висоті і підлаштувати все під себе. Показує рівень палива, кількість обертів, свіча накала і температура двигуна. Ну що ж, розібралися з цим. Ідемте дивитись в підкапотній простір. До речі, довжина даної моделі приблизно 280 см. Разом з фрезою 380. Знімаємо бокову. Вихлоп. Бачимо генератор, стартер. Попереду стоїть акумулятор, повітряний фільтр замінено, глушник в доброму стані, бак у передній частині. Знімаємо ще звідси бокову кришку. О, бачимо 4 форсунки. Ось тут вибито номер двигуна.
Ось тут інформація про двигун, вироблено в Японії. Давайте відкрутимо цю кришку. Тракторець уже прогрівся. Можемо перевірити на наявність картерних газів. Білого диму не виявлено. Номер рами вибито ось тут. Паливний, масляний, звісно ж, замінено. Щуп знаходиться ось тут. Чотири свічки видно, розширений бачок видно. Давайте дамо обертів. Заливна горловина. Ну, ось такий гарна, чиста робота. Глушиться тракторець ключем. Ну що ж, давайте переходити до висновків. Ось такий тракторець в комплекті з фрезою в повній комплектації. Реверс, підсилювач, оберт на місці, козирьок ще й на місці, гарна фреза, гарні ножі і чудова резина, що спереду, що ззаду. І ціна вас також приємно здивує. Вартість всього цього комплекту з доставкою вам додому за умови розрахунку на майданчику 8200 умовних одиниць. Якщо вас зацікавила дана модель, телефонуйте на номер компанії та уточнюйте в менеджера наявність. Також переходьте на наш сайт, щоб побачити увесь актуальний асортимент японських міні-тракторів. У нас величезний вибір японської техніки. Тому не гайте часу і скоріш заїжджайте на тест-драйв у Вінницю або Одесу. Вам тут завжди раді. Очікуємо вас. До зустрічі!